Привіт, це огляд двох цікавих та потужних ліхтариків від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn H S сорок два та Sofirn I F двадцять чотири. І зараз я вам все детально про ці ліхтарики від Sofirn розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn H S сорок два в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете U S B-C кабель для зарядки ліхтарика, наголів'я для закріплення ліхтарика на голову та інструкцію на англійській мові. Sofirn I F двадцять чотири постачається в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете також U S B-C кабель для зарядки ліхтарика, шнурок для закріплення на ліхтарик та інструкцію на англійській мові. Sofirn H S сорок два отримав алюмінієвий корпус, на лицьовій панелі в нас саме вікно ліхтаря, напис моделі Sofirn H S сорок два, позаду під заглушкою порт U S B-C для зарядки ліхтарика, знизу місце магніта, зверху кнопка управління ліхтариком. Один натиск на кнопку вмикає-вимикає ліхтар, подвійне натискання вмикає турборежим світіння та перемикає режими світіння, блимання та останній червоний режим світіння. Затискання регулює яскравість світіння від меншого до максимального. І якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то він світить до шести тисяч кельвінів, до двох тисяч ста люмен, вологозахист ай пі шістдесят шість, вага сімдесят один грам. Йдемо далі. Sofirn I F двадцять чотири має цікавий варіант виконання з алюмінію. На лицьовій панелі в нас напис моделі Sofirn I F двадцять чотири, спеціальна поворотна кнопка для управління ліхтариком та вікно бокового світла. Зверху в нас основний ліхтар. Справа під заглушку порт U S B-C для зарядки ліхтарика та лед-індикатор. Знизу місце магніта, а також магніти в нас ще присутні по бічним сторонам. Позаду кліпса для закріплення на одяг чи щось інше. Щоб керувати самим ліхтариком, потрібно крутити поворотну кнопку, і ліхтар буде працювати в тих режимах, які намальовані на кнопці. Один натиск на кнопку вмикає, вимикає ліхтар, подвійне натискання вмикає турборежим світіння, а також перемикає режими світіння. Затискання регулює яскравість світіння від меншого до максимального. І якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то світить він до двох тисяч люмен, максимальна дистанція світіння до двохсот п'ятдесяти одного метра, вологозахист ай пі шістдесят шість, вага дев'яносто п'ять грамів. Автономність Sofirn H S сорок два та Sofirn I F двадцять чотири пропрацювали в мене на максимальній яскравості приблизно по три години кожний, що дуже гідно, враховуючи максимальну яскравість цих ліхтариків, але зауважу, що це не турборежим, а звичайний максимальний режим. Обидва ліхтарики використовують знімні батареї типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер годин. Повна зарядка ліхтариків за дві та дві з половиною години відповідно. А зараз вашій увазі реальні польові тести цих двох ліхтариків в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтарик Sofirn H S сорок два, вмикаю його. Це в нас стандартний режим при вмиканні. Потім ми затискаємо мінімальний, середній, максимальний, як бачимо, і суперпотужний турборежим. Як бачите, освітлює він прям дуже потужно, ви ніде не заблукаєте, будете освітлювати собі дуже і дуже потужно.
Ну, пишіть свої думки в коментарях. Тестую другий ліхтарик Sofirn I F двадцять чотири, вмикаю його. Це в нас мінімальний режим світіння. Це середній, це максимальний і це турборежим, це звичайний ліхтар, не бокове світіння. Як бачите, світить він також дуже потужно. Зараз перемкнуся на бокове світіння. Це так бокове світіння світить. Так, це максимальний. Зараз максимальний, це турборежим бокового світіння. Як бачите, світить він також дуже потужно. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Ліхтарики Sofirn H S сорок два та Sofirn I F двадцять чотири – це просто топові ліхтарики, які точно вартують своїх коштів, а вартують вони у середньому тридцять баксів за штуку, та точно знадобляться вам в реальних складних умовах. Особливо зараз, восени та взимку, ці ліхтарики зможуть вам знадобитися як для світла, так і для тепла, як би це не звучало дивним. Так як гріються вони прям дуже сильно, якщо юзати їх на максимальній яскравості та довгий час. І у підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити ці ліхтарики від Sofirn, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!